Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, також поширювати, коментувати і таке інше. Ну, давайте подивимося вже на підсумки Рамштайна чергового з точки зору формальної логіки, тобто тієї логіки, якою послуговується наука, і я як професор. Ну, звичайно, є жартуни, які кажуть, що логіка буває трьох видів: формальна, залізна і жіноча. Але ми будемо послуговуватися таки формальною логікою. От я читаю те, що там сказав на підсумковій прес-конференції по завершенню Рамштайна чергового пан Остін, би мовити, міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Він заявив абсолютно правильну річ, логічну і ту, яку йому диктує розвідка його, що московсько-українська війна вступає у вирішальну стадію. Тобто війна агресивна Московії проти України вступає в вирішальну фазу, здається, так він сказав. Не стадію, а фазу. Ну, не один не вмер Данило, так болячка задавила. Так. І разом з тим тут же було зроблено дивовижний вигляд, дивовижний висновок. А танків ми вам не дамо. Де логіка? Так. Ну, якщо ви <laughs> сказали про те, що вступає в вирішальну фазу, то, мабуть, треба цю вирішальну фазу чимось підкріпити. І чим підкріпити? Та, звичайно, що <laughs> зрозуміло, що одне підкріплення, головне підкріплення — це танки сучасні, які потрібні саме Україні. Скільки ще українців має загинути, щоб НАТО і ЄС дали нам танки? Дивовижні заяви знову ж таки лунають, що є за і є проти надання українцям танків. Так. Я знаю за, але мені невідомо проти. Ну, назвіть, будь ласка, проти. Не просто кажіть, що є за аргументи надання і є проти аргументи. Так, назвіть ви їх, які проти.
Мені не зрозуміло. Українці боронять не лише себе, але й усю Європу. Це їжаку має бути зрозуміло. Що ви тягнете? Що ви тягнете? Куди ви тягнете? Ну, треба ж розум хоч трохи мати. А ви граєтеся в кота-мишки, у за і проти. Це ж дитяча гра. Що у вас, дитячий розум чи що? Ганьба. Ну, я розумію, що там є такі персонажі, як Штайнмаєр. Ми знаємо його за ганебною формулою Штайнмаєра, де він виступив як класичний агент Путіна, класичний агент Московії. Хто скаже, що ні? Формулу він придумав для нас, щоб ми, значить, віддали території свої, здалися, ну віддай свою територію, чого ти лізеш до нас? Віддай частину Німеччини. Ви ж вже віддали там Східну Прусію, ну віддайте ще Баварію. От теж непогана така для Путіна. Може, він заспокоїться. Ви ж цього хочете? Щоб він зберіг обличчя? Ну давайте. Баварію віддамо, столицею Мюнхену, хай це буде частина Російської Федерації, ще одна, одна ж уже є Калінінградська область. Хай буде ще й Баварія туди. А Шольц взагалі нагадує мені українського п'яного бомжа, ну, зовні, так. І мене цікавить, чи є, от запитання таке ставлю собі і вам, чи не є німецьке керівництво корумповане Путіним? Точніше, московським «Газпромом», так би мовити, <coughs> під керівництвом ідейним Путіна. Чи не носив Шредер, який працював багато років у «Газпромі», валізи з грошима нинішнім німецьким в лапках бомжам Штайнмаєру і Шольцу? Ну, не зрозуміло, ну, нема безпричинних явищ. Якщо країна заявляє, що вона не дає Україні, точніше, не країна, а керівники цієї країни Заявляють, що вони не можуть дати танки, виправдовуються це тим, що, бачите, у Другій світовій війні Німеччина воювала з Росією, там були танки, ті тигри і все таке. То що ж тоді виходить? Воювала вона з Московією, а чомусь найбільше постраждала Україна, це ж факт. Чи може Шольц і Штайнмаєр є дітьми Гітлера ідейними, і українців за людей немає? Ну як це? Ну ми ж повинні знати причину, чому нам не дають, бо видумують причини одна дурніша за іншу. Вони що, вважають, що ми ідіоти, що ми нічого не розуміємо? Ну, у нас, напевно, є такі люди. Інакше б вони не говорили б таких речей, які, очевидно, є ідіотськими. Це ж зрозуміло. Ну що це таке не постачає, тому що вона воювала, ви воювали з Радянським Союзом, а товклися в Україні. І ви що, нам виплатили якісь репарації за що Німеччина зробила? Якщо ви є дійсно послідовниками Гітлера, то ви повинні нам виплатити за його діяння. Чому ви тільки Ізраїлю платите? А чому Україні не платите? Мабуть, пора нам, нашому уряду, нашому керівництву поставити питання руба і звернутися до ОБСЄ, до Європейського суду і все. Чому Німеччина виплачує репарації Ізраїлю, а не виплачує репарації України? Що, ми постраждали менше? Чи українці не люди? Ну як це? Я на місці, от маючи такі гріхи за душею, на місці Шольца і Штайнмаєра, взагалі б замовк би, зробивши, кажучи англійською, shut up, і більше не розкривав рота у цьому сенсі. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над дикою ордою московитів, андрофагів і їхніх агентів в Україні і в світі.